Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії J B L, серія Club, модель сорок чотири F. Динаміки розміром десять сантиметрів. Постачаються в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція, фірмові наліпки. Монтажний комплект є і два динаміки. Динаміки номінальною потужністю тридцять п'ять ват, максимальна потужність сто п'ять ват. Ось такий вигляд мають, доволі масивний магніт динаміків. Без захисних решіток постачаються. Інший динамік абсолютно ідентичний. Монтажна глибина сорок дев'ять міліметрів. Підключення динаміків стандартне, плюсова мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Динаміки на дві смуги, як ми бачимо. Опір у динаміків три Ом, чутливість дев'яносто децибел.